Ось так щоранку у будні Микола Гереженко приходить на роботу. Чоловік працює завгоспом виробничого підрозділу у сільськогосподарському підприємстві у селі Краснопілка.
Це слідкування за господарськими дворами, тому що в нас в наявності є два гуртожитки, є гуртожиток в рослинництві, є гуртожиток в тваринництві, є столова своя, і слідкувати, щоб, наприклад, столова було водопостачання, там певні умови, які треба. Якщо потрібно десь якийсь ремонт такий поточний.
На цій посаді Микола Гереженко віднедавна, каже Сергій Цимбалюк. З початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов боронити батьківщину.
Перший раз мене мобілізували в дві тисячі чотирнадцятому році. А я пішов добровільно вже. Як почалася війна двадцять четвертого, я двадцять п'ятого вже був в армії. Попали ми в Лисичанськ. Зразу були в Рубіжному, Тошківка, тоді Сєвєродонецьку. Ті Лисичанськ, нафтовий завод там ми були. А під Сіверськом я попав от так якось, якось так попав під цю роздачу.
Вісім місяців, розповідає Микола Гереженко, провів на передовій.
Моя спеціальність С П Г, це така пушка п'ятдесят кілограм <laughs> з оптикою. Ну, С П Г, коротше, станкова протитанкова гармата. А так то числився старшим стрілком.
Поранення, каже оборонець, отримав восени дві тисячі двадцять другого.
Обстріли, да, об-, йдуть обстріли, фосфорні розриви. І от так воно. Підпалило легке. Та й все. П'ять днів в комі, а більше я не, не пам'ятаю, як мене навіть у Вінницю перевезли з Дніпра.
Тоді, пригадує захисник, лікарі давали невтішні прогнози щодо його здоров'я.
Мене привезли таким. Мене відказали майже всі ці органи, тільки одне серце ще трохи билося. Це ось я перший раз на ноги мене підняли.
На голові Миколи Гереженка картуз. Він розповідає, з ним з дві тисячі чотирнадцятого року, з першої мобілізації. Донька подарувала, аби оберігав як талісман. П'ять місяців по шпиталях, а далі повернувся додому і зателефонував на підприємство, з якого був мобілізований, каже оборонець.
Вдома воно якось воно вже, вже себе вважаєш, ну, вже все. Ну, в одних, одні йдуть, як то кажуть, в запої, другі вдома, ну так. Я зателефонував, що моя яка там буде робота. Сергій Павлович каже, добре, все ми зробимо. І позвонили мені, сказали, що от є місце.
До війни Микола Гереженко працював різноробочим.
Перекривали криші там, заливали. Ну, така, як в селі, як, така робота, як вдома.
Нинішнє робоче місце створили, врахувавши фізичні можливості оборонця, каже менеджер із персоналу компанії Оксана Рева. Для цього в компанії розробили спеціальну програму для повернення до роботи демобілізованих оборонців.
Це ново, новостворене місце. Ми сьогодні не можемо дати можливість людині, яка захищала країну і сьогодні пройшла такий курс, великий курс лікування, працювати фізично. Тому ми створили на В штатному розписі нову посаду завідувач господарства.
На сьогоднішній день у нас сто двадцять шість мобілізованих працівників. Е, десять працівників вже у нас демобілізовані. Є випадки у нас в холдингу і на нашому підприємстві, де за станом здоров'я працівник не може виконувати ту чи іншу функцію. Ну, ми розуміємо причину. І тому е, включаються тоді абсолютно всі процеси, і для цього працівника ми створюємо робочі місця.
На новому робочому місці Сергій Гереженко працює другий місяць. Робить, каже, все, що під силу, неповний робочий день. Але при цьому в зарплатні таки не втратив.
Та ні, ні. Трошки підняли.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.